Творчість починається з творця. Немає творчості без творця. І ось це, знаєте, я б сказав, це майже релігійна фраза, хто знає, це ніби відкрити в собі якість творця. По суті, сміливо робити те, чого ти раніше не робив. Передивіться Андрія Рубльова, у якого відбулося відкриття, откровення прийшло, коли він спостерігав, як хлопчина відливав дзвін і взагалі не знав, що він робить. Робити, не знаючи, що робиш, ось що цікаво. Йти саме в цю невизначеність, заходити в туман, бути містичним. Пробачте за слово «містичність». Мене б раніше розіп'яли в бізнес-середовищі. Але містичність – це рухатися в туман. Міст – це туман. І ось це відчуття, коли за малими даними збираєш оце. Це все йде зсередини. І для цього потрібна зухвалість. Тому що творець, він зухвалий, він бере і пропонує. Зрозуміло, його будуть засуджувати. Зрозуміло, коли адміністратори будуть незадоволені. Зрозуміло, треба. Знаєте, у бойових мистецтвах, у стратегіях відомо, що атакувати вимагає, ну, в чотири рази більше енергії, ніж оборонятися, ресурсів, сил, там, військ. Ну, це брутальні теми. Але те саме стосується творчості, лідерства, справжньої такої харизми від нутра, знаєте, треба вкладати багато сил. Ось тут економити на собі всередині не вийде. З іншого боку, творець – це завжди боротьба. Фільм Андрія Кончаловського «Гріх». Так, ось десь тут і є боротьба з цим масштабом. Як Мікеланджело боровся з цією брилою. Яка ось? Оця це ж брила всередині. І ось цю брилу всередині себе роздробити, повірити в себе, у свою ідею, пройти етапи творчості, зарядити і розвинути уяву, потім перетворити її на палку мрію, потім уже займатися якимось плануванням, виношувати ідею, як мати виношує дитину, розумієте? Тільки дитину, ти ж знаєш, дев'ять місяців спокійно. Вибачте, але... А коли ти виношуєш ідею сім років, вісім років, два роки, ти ніколи не знаєш, коли що станеться. Ось у чому диво. У дитини є термін, а в ідеї терміну немає. Але внутрішня риса – це любити ідею, відданість тій ідеї, яка тебе самого зачепила. Це ось ці важливі речі. Якщо в тебе щось усередині, там іскорка сталася, не біжи всім розповісти, почекай, сядь, посмакуй. О, щось таке здалося у цьому тумані. І з цього може щось вийти. Ано, я ще спостерігаю. Це є глибоким внутрішнім процесом творчості. Це постійне спостереження свого мислення. Це пов'язано з усвідомленістю, це розвиток мислення. Творчість починається, вона відкривається тоді, коли у тебе зникає корисливість. Я це роблю не для того, щоб, а для того, тому що.
І в цьому сенсі, коли починаєш творити з інтересу, захоплено, з повноти себе, то ця божественна енергія, вона йде, вона ніби проявляється, і ти раптом відчуваєш, що ти у потоці, і люди починають реагувати, бо все це заряджене якоюсь енергією, і якось через тебе говорить Бог, якщо так. І твоє «я» в цьому сенсі, его розчиняється, тому що корисливість, раціо, логічний позитивізм відпочиває. Без творчості немає любові. Є, так би мовити, самотерапія, є якісь поламані речі. Це вічна спроба побачити свій біль. А творчість, вона побудована на любові. Це взагалі дві різні речі. Як це? Об'єкт творіння і творчості взагалі. Навіть не об'єкт, а, так би мовити, ось ці результати творіння – це, ну, модні, не модні. Любові немає. Це не творчість, це, так би мовити, вигадка. Це зроблено на волі, це ще інша річ. Тому коли я про творчість, я про любов, коли я про любов, ну, щойно у тебе є любов, є енергія. Є енергія, її треба кудись подіти. Прикладай її куди хочеш. Хоч млинців на печі, але це ж будуть ті самі млинці, заради яких ти нарешті дозволиш собі зістрибнути з дієти. Розумієш? Друзі, якщо вам подобаються наші програми, якщо вам подобаються наші лекції, якщо вам подобаються наші конференції, якщо вам подобаються наші школи, наші методики, будь ласка, підписуйтеся. Наші соціальні мережі, посилання завжди в коментарях. Ми завжди раді регулярному спілкуванню, збираємо ваші запитання, готуємо під них відповіді. Тому що головне, що ми робимо, налагоджуємо спілкування між знанням і людьми. І оскільки ми всі люди, і знання все ще продовжують надходити, слава Богу, то ми, так би мовити, хочемо знати вашу думку, хочемо знати ваші питання, ваші потреби, щоб задовольняти їх за допомогою знань. Тому підписуйтеся, посилання ще раз внизу. Все буде не.